Привіт, Владислава! Сьогодні я підготувала для вас детальний аналіз вашого імені та дати народження і цифр, які визначають вашу місію. Почнемо з числа душі, це п'ятірка, і тут лозунг такий хочеться сказати: свобода понад усе. Так як число п'ять – це число душі, ви цінуєте незалежність, прагнете уникати будь-яких обмежень як в стосунках, так і в професійному житті. Вам важливо самостійно приймати рішення. Маєте постійну потребу у змінах, тому що рутинність і одноманітність виснажують вас емоційно. Тому потребуєте завжди нових вражень. Так як ви людина свободолюбива, вам обов'язково на шляху будуть попадатися вчителі у вигляді ревнивого партнера, строгого керівника на роботі або робота, яка буде обмежувати вас в часі. Люди бачать вас як харизматичну, енергетичну, комунікабельну особу. Вони до вас тягнуться. Ваша зрілість буде супроводжуватись відчуттям відповідальності за своє життя, коли ви будете самостійно приймати рішення, брати відповідальність за своє життя, тому що ваш головний урок буде відстоювати свою свободу. Число долі вісім, і це той шлях, який ви повинні пройти в цьому житті. Але я почну здалека, аж з минулого життя. В минулому житті ви були впливовою людиною, яка мала ресурси, якими володіла, мала гроші, мала статус, владу. Але так сталося, що ви не змогли нею скерувати правильно, тобто почали нею зловживати і не пройшли свій урок, не стали корисним лідером. Ваша задача мудро керувати ресурсами, не зловживати своїм статусом і допомагати, щиро допомагати людям з любов'ю. Сильні сторони – амбіційність, організовані здібності і сила духу. Ви зберігаєте стійкість навіть у найскладніших ситуаціях. Ви повинні завжди мати баланс між матеріальним і духовним. Коли ви фінансово ростете, ви повинні і духовно зростати. Розширюйте довіру до людей, довіряйте Всесвіту, довіряйте своїй інтуїції, тому що не варто все контролювати. Використовуючи свої ресурси для добра, ви тільки усилюєте свій фінансовий потік. Коротко скажу, ваша місія – бути мудрим управлінцем ресурсами, правильно їх розподіляти і не зловживати ними. Ви отримуєте натхнення до роботи саме через порядок і досягнення, тому важливо вам Складати чіткий план дій. І це не тільки стосується вашої кар'єри, а й ще й особистого життя. Відпочивати не лише фізично, а й духовно, і я маю на увазі йога, медитації, прогулянки. В вашому випадку ще й можна додати подорожі, тому що там ви теж відпочиваєте. Додайте до свого життя творчість, хобі, яке приносить вам задоволення. Якщо є можливість, займайтеся благодійністю. Це буде підвищувати вашу енергетику, а саме ваша енергетика буде допомагати вам досягати цілей в вашому житті. Було від вас таке питання з приводу фінансів і роботи. Я дізналася, що ви працюєте в б'юті-сфері, ви працюєте майстром. Є ризик, що ви почуватиметесь обмежено, адже ваше число долі вісім, а це вісім, вона завжди прагне до керівництва, до стратегічних рішень, розвитку власного бренду, розвитку своєї школи, розвитку свого салону. Тобто це про масштаб. І якщо ви будете довго працювати просто майстром, косметологом по волоссю, ви можете себе обмежувати, і знову ж таки відчуття обмеження вас не буде покидати. Тут треба рости, мати чіткий план для росту. Тобто ви є майстер, і це ваш початковий рівень. Якщо будете довго знаходитись на посаді саме майстра, це може викликати у вас незадоволення, якщо робота буде постійно монотонною. Вам підходить люба професія, але в любій професії ви повинні бачити свій кінцевий варіант, тобто масштаб, до якого ви повинні прийти. Було б класно, якби ви в подальшому розглядали відкриття бізнесу в б'юті-сфері, а саме відкриття власної студії, розвиток власного бренду, косметики для волосся, от проведення якихось навчальних курсів, передавати свої знання, робити лідерів навколо себе, керувати цією системою. Це ваше предназначення – брати відповідальність, рости, бути незалежною. І ваша задача – це масштаби, не просто бути майстром, тому що ви там не розкриєте свій потенціал повний, а майстер, який бачить свою кінцеву ціль. В цьому вам потрібна саме підтримка від близьких людей, тому що ви проявляєтесь тільки під тиском. У дві тисячі двадцять п'ятому році ви входите у свій персональний рік вісім. Розкажу зараз трошки характеристику цього року.
Це рік можливостей, матеріального успіху, зміцнення своїх позицій, які ви вже маєте. Ідеальний час для переїзду тільки в тому випадку, якщо це пов'язано з новими можливостями, з кар'єрою чи покращенням добробуту в житті. У цей рік, в дві тисячі двадцять п'ятому, треба діяти стратегічно, треба продумувати кожний свій план, розписувати дію, кожну дію записувати і ще під дію, які можуть бути проблеми. Зважувати абсолютно кожне рішення і діяти сміливо, довіряти своїй інтуїції, і саме сумніви вас збивають з цього шляху. Переїзд у дві тисячі двадцять п'ятому році може бути дуже вдалим, якщо це добре обдумане рішення, а не імпульсивна дія. дві тисячі двадцять п'ятий рік підтримує ваші масштабні плани, пов'язані з розвитком та новими починаннями. Скажу трошки про ваше партнерство, сумісність вашу, як я обіцяла прорахувати. Ви як пара можете бути гарною командою, можете підтримувати один одного і досягати абсолютно всіх цілей. Але є ризик конфліктів через бажання домінувати, тому що ви обоє лідери, а він, е, в два рази сильніший лідер, ніж ти. Тобто трошки навіть схильний до деспотизму. Щоб цього не було, йому треба в зовнішньому світі реалізуватись, мати свою роботу, мати свої дії, де він реалізується. Тому що при неправильному підході до життя його лідерство буде тільки шкодити йому, а йому треба проявлятися як повноцінному лідеру. Вам важливо ділити відповідальність і поважати територію один одного, не порушувати кордони один одного, з повагою відноситись, тому що ти є лідер, в тебе теж є лідерський потенціал, який ти повинна реалізовувати, а не вкладати в сварки і непорозуміння. У нього теж є цей лідерський потенціал, який він повинен реалізувати. Я веду до того, що ви оба головні і з вас ніхто не буде поступатися. Якщо буде баланс у ролях і буде партнерство в парі, ви будете як команда, як друзі, то це дуже сильний союз. Якщо ні, то м, буде змагання, а в змаганні завжди є програвший. І не забувай, що він більший лідер, ніж ти, і в нього дуже великий потенціал, характер, і він може проявлятися як сильний лідер, який досягає цілі, так і деспот. Але по психоматриці ви добре доповнюєте один одного. У відносинах треба працювати над своєю жіночністю, над комунікацією, ем, над вмінням домовлятися.
Треба вміти йому доносити, своєму партнеру, що ви потребуєте простору, що для вас це важливо. Говорити правду про свої відчуття, про свої почуття саме в цей час. Тоді е, теж між вами буде зникати ця напруга, тому що саме від коли ми не договорюємо чогось, у нас починається напруга в наших відносинах. Але не завжди навіть треба про все говорити. Тому тут треба працювати над жіночністю, я би сказала, для вас. Тому ці стосунки можуть бути особливо сильними, тільки якщо ви будете працювати над взаємоповагою один до одного. А особисто ви, Владислава, над своєю жіночністю. Також в доповнюючому документі я додала саме ту інформацію, де ваші великі гроші, що треба робити для того, щоб розкрити свій фінансовий потенціал. Тому відкривайте документ, теж можете перечитати, передивитися. Вам бажаю берегти себе та своїх рідних. Якщо будуть якісь питання, обов'язково запитуйте, я завжди на зв'язку.